Вітаю вас, мої маленькі супергерої! Я прилетів до вас, щоб впевнитися, що ви вже знаєте правила безпечної поведінки. Ви вже знаєте, що безпека – це коли ніщо не загрожує життю та здоров'ю. А небезпека – це ситуація, коли щось або хтось може тобі зашкодити. Щоб убезпечитися, треба вміти розпізнавати небезпеки та способи захисту. Впевненість у собі, сміливість, обачність допоможуть вам уникнути небезпечних ситуацій. Але ми повинні бути готові до будь-яких ситуацій і підготуватися до них. Пропоную разом з вами скласти тривожну валізку і впевнитися, що ми поклали необхідні речі. Але я пропоную замінити назву «Тривожна валізка» на валізку безпеки. Отже, давайте разом зараз складемо нашу валізку безпеки. Потрібно зібрати найважливіше, що може стати в пригоді під час надзвичайних ситуацій. Отже, складаємо разом. По-перше, обов'язково в кишеню вашого одягу батьки повинні покласти аркуш паперу, на якому записані ваше ім'я та прізвище, адреса і номера телефонів ваших рідних. Обов'язково повинен бути теплий одяг, пляшку води, щось з'їсне, сухе печиво, батончики, сухофрукти. Якщо вам потрібні лікарські препарати, неодмінно покладіть їх в свою валізку. Серветки, туалетний папір, антисептики, захисну маску для обличчя, ліхтарик і, звісно ж, вашу улюблену іграшку, яка допоможе вам заспокоїтися і з нею швидше промине час. Молодці, діти! А на кінець я вам хочу сказати, всі ви, діти, багато що впізнали. Щоб знання та мужність мати, треба розум та сили розвивати. І про тебе в сам кінець люди скажуть «молодець».